Доброго вам здоров'я, шановні! Сьогодні ми з вами святкуємо Воздвиження або Здвиження, як його називали в нашому українському народі, це свято. І на цей день я відшукала для вас дуже потужне козацьке замовляння, щоб наших воїнів кулі оминали. Тож дійсно Здвиження або Воздвиження Чесного Хреста – це особливий день, коли природа і людина єднаються в святковому настрої. В цей день наші предки вірили в силу замовлянь, які могли захистити від небезпек. Небезпек, на жаль, в нашому житті повсякденному зараз дуже багато, але особливою увагою і захистом хотілося б приділити цю увагу нашим хлопцям, які наразі на півдні, на півночі та на сході боронять нашу рідну неньку Україну від ворога. Ось таке замовляння можна використовувати для самого себе. Слухайте, будь ласка, уважно. На здвиження, на святе воздвиження, сила небесна, сила земна. Захисти мене, назвіть ваше ім'я, від кулі ворожої, від стріли ліхої, від меча гострого. Як куля летить, так нехай оминає, як стріла летить, так нехай не влучає. Слово моє міцне, як козацька шабля. Слово моє сильне, як козацька воля. Навіки вічні. Амінь. Звісно, ті події, що зараз відбуваються, відбилися на долі багатьох сімей. В когось із нас друзі зараз у війську, в деяких сини або чоловіки, або брати служать так само, захищають нас в ці дні. Тож, якщо є така можливість і нагода, сьогодні на Здвиження буде дуже сильною саме ця молитва замовляння, якщо ви її промовите про когось із ваших близьких, кого ви б хотіли б захистити там, де ви не можете до цієї людини дотягнутися далеко. Ось яке ще існує замовляння матері, яка може його промовити для військового, щоб її син повернувся живим і здоровим. Слухайте, будь ласка, уважно. Господи Боже наш, на святе здвиження звертаюся до Тебе. Захисти сина мого, назвіть ім'я, від усякої небезпеки, від кулі ворожої, від лиха і біди. Нехай Твоя свята рука буде над ним, нехай Твоя благодать оберігає його на кожному кроці. Даруй йому силу і мужність, даруй йому здоров'я міцне і спокій. Поверни його додому до мене живим, неушкодженим, щоб ми могли разом славити Твоє ім'я. Амінь. Ще на Здвиження можна проводити наступний обряд, такий ритуал, він ще дохристиянський, але саме козацький. Ось послухайте, як його треба провести. Треба Підійти до джерела з водою, набрати з нього в долоні води і випити зі словами: «П'ю воду сили, п'ю воду потуги, п'ю воду непереможності». Після того, як випита ця вода, треба об зброю безпосередньо витерти руки. Таким чином ця зброя буде ніби наживлюватися цією силою, яка перейшла через руки з води. Після цього треба подивитися в бік сонця, подивитися на сонечко і промовити наступне замовляння. Як бачу я, назвіть ваше ім'я, цей день, так дай мені, всемогутній Господи, та Хреста Воздвиженський побачити і наступний. Такий самий обряд можна проводити і на когось із ваших близьких, кого нема поруч із вами. В цьому разі цю воду, якою ви вмилися, ваші руки з цієї води треба обтерти об якусь річ, яка належить тій людині, до якої ви проводите цей обряд і зачитуєте це замовляння. Тож після цього треба знову ж таки подивитися на сонце і промовити наступні слова. Як бачу я, назвіть ваше ім'я, цей день, так нехай раб Божий, назвіть ім'я тої людини, задля якої ви промовляєте замовляння, ще бачитиме сто років кожен день, ім'ям всемогутнього Господа нашого та Христа Воздвиженського. Амінь. Я сподіваюся, шановні глядачі, що ці обряди, ці молитви, ці замовляння допоможуть. І сила наших пращурів, їх душі так само будуть боронити нашу неньку Україну і надалі, так як вони робили все це до сих пір, допомагали нам видимо і невидимо. А якщо вам кортить ще більше дізнатися про те, як наші пращури в стародавні часи святкували це свято Воздвиження Хреста, а в народі воно називалося Здвиження, і це був день, коли птахи відлітали в Ірій, а гади провалювалися в підземний Ірій, свій власний гадючий, то про це на моєму каналі «Яке сьогодні свято», це мій другий канал, вийшло величезне і дуже цікаве відео, тож обов'язково перейдіть за посиланням, я в підкасті залишу посилання, а також закріплю в першому коментарі під цим відео. Там буде дуже цікаво. Слава Богу, слава Ісусу Христу і слава Україні! До побачення!